Отримала несподіване продовження історія, яка, я думав, що вона вже, ця історія, вона <laughs> остаточно похована, але ні, не похована. Якось перед приїздом делегації офіційної МАГАТЕ до Запорізької атомної електростанції, ви пам'ятаєте, була ціла величезна інформаційна кампанія, яка розтягнулася на кілька діб, начебто про те, що українські збройні сили готують потужний удар по Енергодару з метою захоплення Запорізької АЕС ще до приїзду туди МАГАТЕ. Ось, і там начебто знімали якісь баржі ржаві, на яких плив український спецназ через Дніпро, аби висадитися в Енергодарі. Потім цю баржу начебто підбили, там було захоплено сто п'ятдесят чоловік українських ДРГшників. Ну, коротше, щось, щось таке. Чотириповерхова чи десятиповерхова поверхова така конструкція, яка, ну, вже тоді виглядала такою, що це все абсолютний фейк. Так ось, не заспокоюються пропагандисти, зняли вони якесь чергове відео, начебто на штурмових гелікоптерах Ка п'ятдесят два пілоти аси російських збройних сил бомблять баржу у Дніпрі. Дивіться, а потім я поясню, що там насправді відбулося.
Работайте. Цель надводная. Работаю. Цель уничтожена. Цель уничтожена.
Ну, по-перше, цель <laughs> насправді не унічтожена, тому що цель, вона не з металу, а вона із бетона. І це не бетонна баржа, а це дещо інше. При уважному розгляді і вивченні цього відео з'ясувалося, що ця баржа – це опора, опора із бетону і арматури, опора для моста через Дніпро. Ось. Але ця опора – це не частина якогось реального мосту, а це частина конструкції, яку іще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році збудували, ем, Вермахт збудував, так? Вони хотіли біля Нової Каховки переправу робити. І так її і не доробили, тому що почалася наступальна кампанія, і Гітлер свої війська звідси забрав. Ну, тепер от те, що не доробили реальні фашисти, так, а тепер намагаються знищити, допомогти Україні утилізувати от, от цю от непотрібну бетонну конструкцію посеред Дніпра, яка там заважає плавати. І ось вони сідають в К два і, не жаліючи зарядів, бомблять <laughs> бетонну опору. Ось така друга найбільша непереможна армія світу, яка показує свою ефективність у влучанні в нерухомі бетонні об'єкти. Це, судячи з усього, все, що вони вміють. Ну, а їх ватні телеглядачі все це проковтують аж бігом. Але ми з вами розумніші, тому ми розбираємо такі ситуації і демонструємо, що правда, а що неправда.